Підготував для вас сьогодні цікаву вправу. Вона може виконуватись ось з такою штангою, може бути звичайна палиця, гантеля чи пляшка води. Ця вправа допоможе зміцнити ваш кор, покращити мобільність вашого хребта та допоможе розтягнути м'язи на хребті, які знаходяться в стисненому стані. Ваше завдання – стати на одну ногу і повернутися з вагою до передньої ноги. Ми починаємо обертати вагу і робимо крок. Після цього вага матиме інерцію і вона вас закручує ще сильніше в сторону. Ваші м'язи живота сповільнюють цю інерцію і розганяють вагу на новий рух. І пішли ось таким чином крокувати. На цій вправі ви чітко зможете відчути, наскільки сильно грудна клітка повертається в одну сторону і гірше буде повертатись в іншу сторону. Напишіть в коментарях, чи ви відчули різницю в обертанні. А на тренуваннях ми можемо попрацювати над тим, щоб виправляти цю асиметрію і покращувати ваш стан. Не забувайте лайкати. До нових зустрічей!